Після закінчення спеціальної Печеніжинської школи випускники вміють ремонтувати взуття, володіють столярними навиками, вміють шити, займатись килимарством, ознайомлені з сільськогосподарською працею та будівельною справою. Зараз тут навчаються 119 дітей. Нагадаємо, спецзаклад у Печеніжині заснований понад півстоліття тому. Спершу це був дитячий будинок. Далі його перепрофілювали на допоміжну школу-інтернат. А тепер це спеціальна школа. Про здобутки та проблеми закладу розкажемо у наступному матеріалі.
Заклеїв капець, чекаю, поки висохне, щоб потім його шити.
У свої 14 років Іван з Великого Ключева вже професійно ремонтує взуття. Цього його навчили у Печеніжинській спецшколі, де він навчається. Окрім цього, хлопець освоює будівельну, сільськогосподарську та столярну справи.
Стіни чистимо, штукатуримо, на столярній справі робимо різні вироби. На СГ садимо рослини якісь.
Каже, мріє вступити до одного з коломийських закладів та стати маляром-штукатуром.
По закінченню нашого закладу вони можуть продовжити навчання. Зокрема, найчастіше це Коршівський аграрний ліцей, 14-те училище, це 17-те училище Коломийське. Удосконалюють ті навички, які заклали ми. Ну і тоді працюють за професією.
Дуже прикро, каже викладач Віталій Федюк, що на Прикарпатті немає закладу, де б випускники Печеніжинської спецшколи могли освоювати взуттєву справу далі, адже у багатьох його вихованців чудово це вдається.
Немає у нас навчання далі на взуттєву справу. Десь аж в Чернівцях колись було. Немає такого технікуму, щоб вчили.
Та попри це, пишається вчитель взуттєвої справи, йому вдається дати дітям необхідні знання та вміння, і вони вже мають професію, якою можуть заробляти.
Сусіди приносили взуття, вони заробляли гроші. За 2 роки вони повністю навчаються ремонтувати взуття. Ремонтують собі взуття, батькам, старшим братам, молодшим.
Директорка Печеніжинської спецшколи Івано-Франківської обласної ради розповідає, зараз тут навчаються 119 хлопців та дівчат. Найбільше серед них дітей з інвалідністю, а також діти-сироти, напівсироти, позбавлені батьківської опіки, діти одиноких матерів, діти з неповних сімей, діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, перебувають на обліку служби у справах дітей та інші. Тутешні працівники докладають зусиль, щоб забезпечити дітям умови, які сприятимуть освітньому та життєвому розвитку. І найважливіше – допомагають визначитися з майбутньою професією, розповідає Жанна Ковалюк.
Друга половина дня у нас за авторськими програмами, які розробив творчий колектив педагогів нашого закладу. У нас функціонує взуттєва майстерня, майстерня столярної справи, швейна майстерня, теплиця, є ділянка, де діти вивчають сільськогосподарську працю, а крім того, ще є будівельна справа і килимарство.
Тобто кожен учень, закінчивши нашу школу, має в руках 4 профілі. Вибираючи ці профілі, виходили з того, що під силу дітям засвоїти по закінченню школи, завдяки чому заробити собі на шматок хліба.
Територія школи – це кілька будівель, зокрема навчальні корпуси. Тут найрізноманітніші кабінети. Проживають учні в гуртожитку з усіма зручностями. До слова, тут дітей, зокрема, навчають самостійно випрати та попрасувати одяг. Напередодні спецшколу відвідала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук, привезла додаткові пральну та сушильну машини, а ще спортивний інвентар та гостинці.
Мені святий Миколай казав, що ви всі дуже чемні.
Заклад в хорошому стані. Мені надзвичайно сподобалося. Кругом надзвичайно чисто, акуратно. Заклад оснащений необхідною технікою, телевізорами, комп'ютерною технікою. Є генератори, є котельні на різних видах палива. Тобто все необхідне є. Дуже важливо, що тут потужний колектив, який цілодобово 24/7 дбає про дітей. Їх навчають всього, пристосовуватися до реального звичайного життя. Надзвичайно важливо, що такі заклади є в нашій області. Ми їх підтримуємо і будемо продовжувати підтримувати. Вони є потрібні. Зараз дуже багато дітей, які потребують виховання саме в цьому закладі.
Керівниця спецшколи озвучила голові ОВА найбільші проблеми закладу, а це велика потреба замінити перекриття деяких будівель.
Попрацюємо, щоб знайти кошти чи міжнародних донорів, чи обласного бюджету, але щоб в найшвидшому часі ці будівлі ми змогли перекрити.
Ще одна незручність – будівлі школи знаходяться по обидва боки центральної дороги Печеніжина з інтенсивним рухом, тому тут є велика потреба обладнати перехід для зручності та безпеки дітей.
Дала доручення відповідним службам першочергово розглянути питання оснащення переходу з одного корпусу в інший, забезпечення безпеки. Частково ми привезли для вирішення цього питання відповідне оснащення, але потрібно освітлення, тому вже на рівні обласної військової адміністрації ми це питання вирішимо.